Привіт, друзі! Ми знов на опеньки. На цей раз ми вже взяли з собою пилку серйознішу, щоб трохи ту деревину обрізати, щоб вона нам не заважала. Є. Шлях до опеньків звільнено.
Яка гарна колода.
Все, тепер можна їхати.
Так, їдемо.
Їдемо через болото. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, а сьогодні дощу нема. Минулі рази падав дощ.
О,
Минулий раз точніше було слизько, нас тут розвернуло, знесло туди. Сьогодні ні. А сьогодні взагалі по сухому. Ну, йдемо шукати опеньки. Ну от, опеньки.
ми сюди не дійшли тоді, так?
Там минулий раз ми їх не знайшли, так. Тиждень тому ми їх не знайшли. Сьогодні тут вже не знати, що можна зібрати.
Дуже трошки.
Якісь є трошки молодих.
Ну, ой, букетик.
Я думаю, що вже познаходимо. Вони тут були. А ми сюди не дійшли.
О, диви.
Угу.
І ноги. <laughs> Оце ноги.
Спагетті.
<laughs>
Опеньки, спагетті. От ми і ріжемо, ріжемо. Ріжемо, збираємо.
Ну.
Довгоочікувана, несподівана знахідка. Скільки разів вже ту грибницю перевіряли. Дивіться. <laughs> Росте на дорозі такий з грубою ногою.
Ой, які гарні. Біленькі.
Ай.
Ой, який міцненький подаруночок.
Гарбузик такий.
Супер. На дорозі. Супер.
Листя опало і шукати непросто.
Він зовсім білий.
Зовсім альбінос. А нога десь там починається глибоко під землею.
Білий, білий.
Дивіться. <laughs>
Справді білий.
Справді біг.
Залишив Людмилу біля кошиків, сам пішов в розвідку. І ось фантастичний, <laughs> як на сьогоднішній час, фантастичний розсип осінніх опеньків. Бо вже довший час ми ходимо по лісі пусто, пусто, пусто. Там, де минулого разу ми не збирали, там вони і були. Нічого немає. О, дивіться, скільки їх тут. Так, зараз ми зафіксуємо радісні крики.
Ух ти, осінні. Ух ти, супер. Ти що?
Це те, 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 про що ти мріяла, так?
Це мрія. Так, манюсінькі. Ой, які гарні.
Малюсенькі. Багато що було. Ну, то ще не дуже екстра багато, але як на сьогоднішній день, то це просто <laughs> шалений урожай опеньків.
О, ну, але супер на сьогодні. Шикарно.
Мікро ще тут тільки почали.
Так, манюсічки. Почали їсти.
Ну, які так само такі мацяти. Знайшли нарешті. Ну, вони ще тут є. Тут треба перетелик. Тут, щоб ми попали, наші пошуки не були марними. Ми зараз кілометра два пройшли. Нарешті. Ну, слабенький того року урожай. Сезон такий специфічний. Ну, але вже як є. Як є. Навіть в горах було небагато. Ну, диво, там завжди їх повно. Ой, тут малючки. Ага. Якось вони так цього року локально. В певних якихось місцях тільки. Ну, але хто шукає, той знаходить. Хто не шукає, той не знаходить. Це все добровільно. Залежить від нашого вибору. Точно так само, якщо людина Бога не шукає і не хоче його шукати, то вона його і не знайде. А потім каже, де ваш Бог? В країні війна, де ваш Бог? А він там, де ви йому дали місце. От там він і є. Якщо ви йому дасте місце в своєму серці, він буде в вашому серці. Він проведе вас через випробування, через страх і небезпеку. І приведе вас в Едемський сад.
Не тому, що він хоче вас випробувати, тому що вас зберегти від небезпеки. О, дивіться, які. Які. Оце він створив для нас. Свого часу він створив небо, землю, наповнив їх всім необхідним для людини. Створив людину, поселив в Едемському саду і дав владу над всім своїм творінням. Дав людині владу. І якби Адам і Єва не згрішили, тобто не перестали довіряти Богові, то ми з вами сьогодні би жили в раю і не знали би нічого про ніякі війни. Ну, такі мікроскопічні. Мікроскопічні. Маленькі. Тут ще є. Що там в тебе ще лишилося?
То у мене ще тут є один.
О,
Бачиш?
оце оці цвяшки. Натовкли. Шукали, шукали і знайшли. Нашукали.
Угу.
Макарони. Ех, білі все-таки. Все-таки білі. Білі то є білі. Листячко падає. Скоро зима. Так, ми заслужений обід <laughs> з такими штучками всякими на фоні осіннього лісу. І тут наші скромні трофеї. Але ми маємо аж два білих гриба
І милесенький опеньки.
і маленькі опеньки.
І капелюшок.
Тут опеньки більші. О, такі грибульки. Останні гриби сезону двадцять третього року. Ну, наші принаймні. Можливо, ще щось буде, не знаю. Ну, а ми прощаємося з вами. Бажаємо всього найкращого. Божих благословінь. Якщо маєте потребу в зціленні, кладіть руку на хворе місце, я помолюся за вас. В ім'я Ісуса хай припиняються всякі запальні процеси, паніка, депресія, хай припиняються розлади всякі, хай зникають віруси, інфекції, камінці, глисти, кліщі, пухлини хай зникають. В ім'я Ісуса, обов'язково аденома простати, нирки запалені хай зціляються.
Кістки, суглоби, вогнепальні поранення хай загоюються, артрити, артрози хай припиняються, алергія, дихальні органи зціляються, травлення органи хай зціляються, серце, очі, слух. В ім'я Ісуса. І хай Божий мир береже ваші серця. Всього вам найкращого. З вами були Богдан і Людмила Дембаринські. До наступної зустрічі.